Сьогодні у нас п'ятниця, 14 квітня 2023 року, 9 година 35 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді. Бедлоті показувати, хто є хто. Сьогодні Страсна п'ятниця. Іде невеличкий, норячка невеличка. Вона нам не завадить боротися зі злом, яке перебуває в людях, які вживають алкоголь, наркотичні засоби і табачні вироби. 56. Дуже прикро, що ці дармоїди, держслужбовці, корупціонери, мародери думають, що за їхні злочини їм нічого не буде. Але тепер зі 100% впевненістю можу я завірити всіх людей простих, що вони будуть відповідати за свої вчинки. Кожна мерзота, котра Знущалася з мене, виживаючи з мене з мого будинку. Буду відповідати за це. Котра незаконним чином підселилася в цю новобудову, нібито вона чи тут якийсь власник або піднаймач. Вони будуть за це відповідати. Бо закон один для всіх. І все в країні у нас бардак із-за того, що ніхто не несе відповідальності за свої вчинки, незаконні дії, за свої підстави, шантажі. Ніхто не несе відповідальності. Але тепер будуть нести. Бо добро завжди перемагало зло, і добро на стороні правди, на стороні України.